Маємо скандал у селищі Коцюбинське, це біля Києва. Там місцевого жителя його односельці звинувачують у масовому отруєнні собак, бо окрім безпритульних псів страждають і домашні.
Ну і зараз люди збирають підписи, щоб змусити зловмисника відповісти за законом. Із деталями Влад Паливода.
Селище Коцюбинське, передмістя Києва. Десятки людей зі своїми собаками збираються на центральній площі. Все через догхантера, який уже багато років тут труїть собак. І безпритульних, і домашніх. Пес пані Наталі постраждав ще до повномасштабної.
Ходив і кинув у двір щось мені, кинув у двір за, за забор. І собака мій, звісно, отравився, з'їв те.
Собаці стало зле, його терміново повезли до ветклініки, але врятувати не змогли.
Два дні він був на капельницях, заплатили гроші немалі, але собака не вижив. Забрали його додому, і він, бідний, так мучився, так мучився, що ужас, і помер. А ми дуже пережили це.
Схожа ситуація сталася із пані Еліною. Її песика отруїли на вулиці.
У нас умер Маки, семь лет.
У нас помер Макі, сім років. Справа була двох хвилин. Ми живемо в приватному дворі. Машина виїжджала, схопив, моментально піна. Довести нікуди не встигли. Якась дуже сильна отрута.
А днями зоозахисниця Ліза Бахманова побачила на вулиці собаку в конвульсіях.
Я зупинилась, в тварини вже були конвульсії, в тварини була піна з рота. Я його взяла, у нас буквально там сто п'ятдесят метрів до ветклініки, я його донесла, він помер.
І знову ж таки від отруєння. Таких випадків тут, у Коцюбинському, десятки. Тутешні люди винуватять у всьому колишнього місцевого депутата Миколу Яременка.
Скільки собак стало жертвами, насправді не злічити на пальцях, тому що в нас були періоди, коли у нас тварини валялися просто ось тут на вулицях. Вони були з піною у рта, і це була прям масова така епідемія.
От тільки прямих доказів вини чоловіка люди не мають. За руку його ніхто не ловив. Але дописи Яременка в соцмережах виглядають дуже зухвало.
Згоден припинити труїти собак, якщо мені дасть собаку захисниця. Думаю, це справедливий бартер.
А ще чоловік погрожує.
Нагадаю, що є кримінальна стаття за завідомо неправдиве повідомлення про злочин. Я цілком скористаюсь цією кримінальною статтею щодо тебе, якщо ти хоч одну бумажку напишеш. Знаю тебе в тюрмі, щоб усі собачі терористи знали, що треба тихо сидіти під лавкою.
Люди вже зібрали більш як дві сотні підписів.
Далі вони підуть у селищну раду, щоб селищна рада бачила, що громада Коцюбинського проти подібних діянь, і це незаконно, це небезпечно для суспільства. І також у поліцію копія піде.
Ми зв'язалися із Миколою Яременком. Чоловік каже, ніяких собак не труїв, а звинувачення називає наклепом.
Де деякі докази? Ви, ви що, щось відзняли на відео, ви щось бачили? Тобто, <clears throat> моя позиція дуже проста. Я визначаю, хто був ініціатором цієї заяви і е, Заявляю про злочин зі свого боку. Завідомо неправдиве повідомлення про злочин.
Тобто собак ви не труїли?
Ні, я не труїв.
А свої публікації у соцмережах він називає просто жартами.
Якщо мені людина неприємна, якщо я зневажаю людину, я над нею потішаюсь і насміхаюсь. І буду потішатися і насміхатися над різними сектантами, зоошизами, різними е, злочинцями.
Та ми все ж пішли до селищної ради Коцюбинського. Там повідомили, що ситуацію з отруєнням собак взяли на контроль. І додали, що чоловік, якого люди звинувачують у вбивствах тварин, має проблеми з алкоголем.
Він нездорова людина, він алкоголезалежний, може не тільки алкоголезалежний, тому відбуваються певні речі. Правоохоронні органи в курсі.
Адже за вбивство тварин передбачена кримінальна відповідальність. Тож ми звернулися із запитом до поліції. Відповіді не отримали. Але правоохоронці відреагували на ситуацію в Коцюбинському у соцмережах.
Поліція Київщини проводить перевірку щодо можливого отруєння собаки у Бучанському районі. До Ірпінського відділу поліції надійшло повідомлення про можливе жорстоке поводження з тваринами у селищі Коцюбинське.
Притягнути порушника до відповідальності складно. Потрібні докази, відеофіксація, свідчення очевидців чи скріншоти повідомлень. У разі смерті тварини від отруєння слід викликати на місце оперативників і писати заяви до поліції.
Слід подати всі наявні докази, всю наявну інформацію, яка є, тобто, щоб слідчий зміг сформувати належну доказову базу. І там вже, ну, підписи не діють, там лише докази, факти якісь, якась інформація.
У разі доведення жорстокого поводження із тваринами зловмиснику загрожує до восьми років за ґратами. Владислав Паливода, Олександр Корецький, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.